Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найбільшою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Так записано в Конституції України, найголовнішому законі нашої країни.
Хочеш людиною справжньою стати, наші закони навчись поважати, навчись їх виконувати завжди і всюди, тоді і тебе поважатимуть люди. Тож прочитай, завчи на пам'ять, порадь і друзям прочитать. Хай прочитають тато й мама, закони всім потрібно знать. Будь добрим сином чи дочкою, поганим вчинком не зганьби ти роду власного ніколи. Люби свою сім'ю і школу, свою Україну люби.
Захист прав, свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе. Я маю право жити на землі, творити, дихати, учитись, примножувати багатства всі її, своєю Україною гордитись.
Я маю право Україну восхвалять, боротися за неї і за честь стоять, безкрайнії поля її любити і щовесни журавликів із вирію зустріти. Я маю право на веселку і на весну, на щедру осінь і на тепле літо, на зиму так безмежно чарівну і на лани із стиглим житом, на золотаве сонце в небесах, що щедро Україну зігріває, на соловейка спів в гаях і на любов батьків безмежну і без краю.
У мене в руках чарівна скринька, всередині якої знаходиться найцінніший скарб нашої планети. Правда ж цікаво? Зараз хтось із вас, хто хоче побачити його, може зазирнути туди і зрозуміти, кого, саме кого, а не що він там побачить. Але поки що розповідати про це не треба, поки найдопитливіші та найсміливіші не зазирнуть у скриньці.
То кого ж ми побачили в чарівній скриньці?
Себе! Так, в чарівному дзеркалі ви побачили себе, людину, найцінніший скарб нашої планети. Кожен із вас неповторна особистість, кожен із вас людина, яка живе сьогодні, і саме такої дівчинки чи такого хлопчика на землі більше немає і вже не
Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна – соціальна, правова.